Сексуальна сумісність пари, що це таке і про що мова? Зазвичай, коли сексологи і психологи говорять про сексуальну сумісність, чомусь іде а, про е, кількість потреб, навіть не якість. Тобто йому треба там тричі на день, їй двічі на тиждень, або навпаки, це проблема. Так, це проблема, але от якраз ця проблема вирішується. Бо коли люди живуть разом, вони, ну, чесно, притираються. Знаєте, ми, якщо от чоловіки можуть не знати, жінки точно знають, коли великий жіночий колектив і ви багато років працюєте разом, у вас навіть місячне співпадає по часу, да? Ви починаєте синхронізуватись. Подружжя починає синхронізуватись в бажаннях, але не синхронізується історія, якщо ви різні по відношенню до сексу спочатку. Ну, ми зараз не беремо пару, яка одружилася в сімнадцять-вісімнадцять років і прожила сорок років разом. Ну, таких вже небагато. Якщо для одного секс – це е, ну, територія пізнання себе, це енергія, це можливість розвиватись, це можливість е, спробувати щось нове, і він не проти і ем же же, і ем же ем, і іграшок, і фантазії, експериментів, і якісь історії. А для другого чи другої включити світло в спальні – це прям капець, а одягти панчохи – це повія, або придбати фалоімітатор, я що збочинець, у мене тут буде ще пластиковий чоловік зі мною поряд. От тут буде трабли. І це найбільший капець, з яким сталкиваються пари, але про це якось, ну, незручно говорити. Чому? Я як людина, яка вже там десять років займаюся секс-просвітом, вісім років в мене існує а, секс-готель, повірте мені, я ну, пробувала майже все, бачила навіть більше, ніж все. Неймовірна проблема. Більшість розводів, більшість розлучень, більшість розходів пари – це коли в них не співпадають розуміння, що зя, а що не зя. І, до речі, найбільша безглуздість, яку може зробити дві людини, це намагатись побудувати довгі відносини на моногамності. Тобто ми оце одружимось, і все життя, як лелеки, до останнього подиху, ми будемо друг другу вірні. Фізично. Угу. Ну, тоді дайте собі а, обіцянку все життя їсти лише борщ. Все. Чесно, ви можете погоджуватись, не погоджуватись, але найщасливіші пари, які приймають рішення, що вони хочуть розваг, але разом, вони не хочуть один одному брехати.